Друзі, мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, мої любі друзі, повертається чемпіонат України. Ну що ж, мої любі друзі, нас очікує дуже цікавий поєдинок. Луганська Зоря буде приймати київське Динамо. Матч відбудеться на стадіоні імені Валерія Лобановського в Києві. Матч, до речі, відбудеться чотирнадцятого вересня о п'ятнадцятій тридцять. Сьогодні я би хотів би поговорити про Луганську Зорю, про київське Динамо. Ну і в кінці відео я би хотів би поділитися своєю думкою. А чого все-таки я очікую від даного двобою? Давайте розпочинати. Розпочнемо по традиції з очних зустрічей, і тут ми маємо рівновагу. За останні п'ять матчів луганська команда здобула дві перемоги, кияни здобули також дві перемоги, а в одному випадку була нічия. Якщо беремо дві тисячі двадцять перший рік, то була нічия один один, а ось сезон дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій був повністю за Луганською Зорею. Луганчані перемогли третього вересня з рахунком три два, вісімнадцятого березня двадцять третього року з мінімальним рахунком один нуль. Але кампанія двадцять три двадцять чотири була повністю вже за київським Динамо. Підопічні Олександра Шовковського абсолютно по ділу перемогли дванадцятого березня два нуль, а четвертого квітня три нуль. Тобто я, до речі, дивився дані матчі і хочу сказати, що кияни повністю домінували. Ось кияни повністю контролювали перебіг подій, і Луганській Зорі було дуже важко а, щось протиставити цьому київському Динамо. Все луганчані доволі таки потужно. Луганчані розпочали новий сезон в українській прем'єр-лізі. Дві поразки, щоправда, є в Луганській Зорі. Але і при тому є три перемоги. Ось, мої любі друзі. Перемогли Інгулець два один, перемогли Чорноморець один нуль, програли Олександрії, вибили Олімпію з Кубка України, програли Львівському Руху нуль три і перемогли ось буквально перед матчами збірних Оболонь Бровар за рахунком два нуль. Підопічні Олександра Шовковського також має дев'ять балів, але є один нюанс. Кияни провели три зустрічі, як луганчані п'ять. І кияни в усіх своїх матчах здобували перемогу. Виключно перемогу здобувало київське Динамо, перемогли Рівненський Верес два один, перемогли Карпати з рахунком три один і перемогли Л Н З З рахунком один нуль, єдиний м'яч тому двобої забив легенда українського футболу Андрій Ярмоленко. Мої любі, любі друзі. Таким чином, кияни по втраченим балам взагалі одні з лідерів. Е, ось е, різниця забитих плюс чотири, шість забитих м'ячів, два пропущених. Кияни просто шикарно розпочинають новий сезон в українській прем'єр-лізі. В принципі, я би так би сказав би і, напевно, би і про Луганську Зорю. Команда також шикарно, на мою суб'єктивну точку зору, розпочала. Да, вони два матчі програли, але в цілому три перемоги, і доволі таки непогано Луганська Зоря набирає бали. З п'ятнадцяти можливих балів команда набирає дев'ять. Ну, на мою суб'єктивну точку зору, це доволі таки хороший показник. А ось. Обидві команди грають в атакувальний футбол. Київське Динамо Олександра Шовковського мені дуже сильно подобається. Те, в який футбол хоче грати київське Динамо, і ми бачили із Рейнджерс, да, ми бачили це з Партизаном, атакувальний футбол київського Динамо з Зальцбургом, ось. Ось мені кияни дуже сильно подобаються, Луганська Зоря також подобається в те який футбол. Команда хоче грати також динамічний, пресингуючий футбол, динаміка висока у Луганської Зорі. Тому, мої любі друзі, взагалі матчі Зорі та київського Динамо, вони дуже цікаві. Взагалі, ми та останні та п'ять матчів дивилися, ну ось практично це сезон двадцять два двадцять три був той сезон, коли Зоря перемогло київське Динамо в обох причому матчів. А якщо ми беремо, в принципі, в цілому, то кияни тут Кубок України вигравали у фіналі, взагалі у киян більше перемог, ніж Луганської Зорі. Да, бувало, що Зоря перемагала. Ось, але в цілому кияни більше мають перемогу. Но останній матч кияни перемогли з рахунком три нуль на стадіоні імені Валерія Лобановського. Я, до речі, дуже сильно цей матч пам'ятаю. Тоді кияни, ну, просто до поділу перемогли, справді. Ось у Зорі було дуже мало моментів, і справді кияни тоді бились, до речі, за чемпіонство з донецьким Шахтарем. Ось, кияни виглядали доволі таки потужно. І Луганська Зоря просто, ну, ну, не змогла нічого подіяти з таким-то київським Динамо. Ось. Але Зоря ось у новому сезоні виглядає потужно. Ні, ну вони, в принципі, в минулому сезоні видавали доволі таки хороші матчі проти донецького Шахтаря, наприклад, але, але все-таки у Зорі є великий потенціал. Я знаю, що ця команда дуже талановита. Тобто потенціал Луганської Зорі дуже високий. Тому я знаю, що ця команда може, може вистрілити у даній кампанії двадцять чотири двадцять п'ять.
Ось, дуже цікавий матч, обидві команди дуже атакувальні. Я думаю, що моя думка, знаєте, ось яка перша моя така думка. Я думаю, що команди обміняються голами, обидві команди заб'ють. Ось, я думаю, що обидві команди заб'ють. Другий мій прогноз, ну, все-таки я віддам перевагу підопічним Олександра Шовковського. Все-таки я віддам перевагу київському «Динамо». Думаю, що кияни як мінімум не програють даний поєдинок. Ось, нічию, до речі, я виключати не буду, але... Але в мене є таке відчуття, що, скоріш за все, якась мінімальна буде перемога київського «Динамо» з рахунком десь два один. Але, знов-таки, я нічию, наприклад, один один, наприклад, не виключаю. Тобто, моя думка ось така, обидві команди заб'ють, київське «Динамо» як мінімум не програє, тобто це може бути як нічия один один, так і мінімальна якась перемога киян два один. Ось. Я не думаю, що буде як в квітні. Я думаю, що Зоря дасть гідний бій київському «Динамо». Ось, але в кінці кінців, я думаю, що підопічні Олександра Шовковського здобудуть дуже хороший для себе результат. Обидві команди заб'ють, та київське «Динамо» як мінімум не програє. Тобто, ще раз нагадаю, тобто моя думка ось така. Тобто, я думаю, що кияни десь, напевно, з мінімальним рахунком переможуть. Наприклад, там два один, да? Ось. Ну, наприклад, нічия один один я виключати не буду, але, напевно, ось якщо казати моя думка, напевно, десь перемога київського «Динамо» з мінімальним рахунком. Ну, наприклад, я ж кажу, там два один. Ось, але основна моя думка ось така. Обидві команди заб'ють, та київське «Динамо» як мінімум не програє Луганській «Зорі» у суботу. Що думаєте ви, любі друзі? Ви напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже приємно буде почитати. Я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам тільки добра, бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.